Судороги ніг, або, як то кажуть, корч схватив ногу. Знайомо? Давайте розбиратися, як цього уникнути. І відразу дам рекомендацію, яка допоможе просто тимчасово прибрати цей момент. Коли вночі ви спите і схватило ногу, судорогою зводить, і ви розтираєте, це не допоможе. Опустіть ногу на підлогу і п'яткою декілька разів постукайте по підлозі легенько. Буквально за таких 5-10 ударів проходить судорога, але це лише йде знімання симптоматики. Якщо ви хочете взагалі прибрати цей момент, давайте розбиратися, що відбувається. Авітаміноз, який саме зараз навесні яскраво розвивається, додаткове фізичне навантаження, тому що треба посадити городи, грядки і так далі, плюс фізичне навантаження викликане тим, що довший день. Це все призводить до появи судороги. А також сюди буде відноситися передавлювання судин в області паха. Тому перше, що треба зробити, це почати пити магній, допомогти своїй нервовій та серцево-судинній системі працювати так, як треба. Далі це фізичні навантаження, вони обов'язкові, елементарні фізичні вправи або хоча б прогулянка щоденна. Ну і, власне кажучи, навіть оці кроки, вони будуть простими, такими елементарними кроками. Найкраще отут уже почати працювати з своїм організмом, відновити роботу серцево-судинної системи, але перед цим обов'язково треба почистити кишечник, пити свою денну норму води і, власне кажучи, займатися своїм здоров'ям. Тому що судорога – це захисна функція організму. Організм уже ж про щось яскраво говорить. І якщо ви не звернете увагу, далі симптоми будуть лише погіршуватись. Якщо вам цікаво повернути в ваш організм здоров'я, пишіть в особисті, телефонуйте, поспілкуємося. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!